У квітні відбудеться кілька магнітних бурь на Сонці, які вплинуть на Землю. Згідно з даними метеорологів, ці бурі будуть різної інтенсивності на різних етапах місяця. З першого по третє квітня очікується магнітна буря середньої сили. десятого-одинадцятого квітня прогнозується слабка буря. шістнадцятого та сімнадцятого квітня передбачається буря середньої інтенсивності. двадцятого-двадцять першого квітня прогнозується найсильніша у місяці магнітна буря. Лікарі кажуть, у цей період можуть загострюватися хронічні захворювання серця.
Є склонність людини до гіпертонії або до серцебиття, або загострення якихось хронічних захворювань. Це загострення. З весною, восени завжди загострення. Це раціональне фізичне навантаження. І, звісно, ті пігулки, які призначає лікар, не треба самостійно віднімати. Треба іноді і к вузькому спеціалісту потрапляти, не тільки до сімейного, але звернутися і до невропатолога, і дообстежитись як рентгенологічно, так і специфічно.
Люди вразливої категорії схильні списувати свої недуги саме на магнітні бурі, не думаючи про те, що стан може погіршитися через невчасно прийняті пігулки чи надмірне фізичне навантаження.
Людина постійно в стресі, і вона хапається, болить голова, і вона хапається от іменно магнітна буря. То, що вона не доспала, не доїла, десь емоційно навантажилась або ненормативно працювала на роботі. Зараз починається пора, коли огороди, садиби, вони прибирають, вони перетружуються, і потім вони кажуть, що це магнітна буря і треба своєчасно полікуватися.
Звісно, магнітні бурі можуть погіршувати самопочуття, тож аби відчувати себе краще під час магнітних бур, варто дотримуватися кількох порад.
Зараз весна, чудова пора, коли ми починаємо багато фруктів, овочів їсти. Вони є багато вітаміна Б, який впливає на наш мозок. І треба просто харчуватися, вчасно харчуватися. Іноді людина не допиває, тобто утром чайочок і вечором чайочок. А рідини мало впливає. А мозок він так зроблений, що він тягне завжди воду на себе. І якщо людина не приймає полтора літра в день або дві, у неї буде боліти голова.
Підтримувати водний баланс надважливо. Організм втрачає рідину швидко, а зневоднення призводить до головного болю, підвищення температури тіла і затьмарення свідомості. Навіть невелика нестача води може виснажити, особливо у тривожних і стресових ситуаціях. Тож дотримуйтеся здорового способу життя, правильно харчуйтеся, не зневажайте водою і магнітні бурі вас оминуть.